Один шанс на мільйон. Снайпер прострелив студенту з Маріуполя голову, але він вижив. Лікарі називають це дивом. Іллю Луценка поранили восени дві тисячі чотирнадцятого. Хлопець переніс кілька операцій і зараз проходить реабілітацію. Продовжить тему Юлія Міншакірова.
Вот ножка уже устала, начинает дрожать.
Утримати рівновагу і пройтися прямо Іллі вдається не завжди. Заняття у реабілітаційному центрі з інструктором тривають від ранку до вечора. Іноді сил бракує.
Тихо, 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 тихо.
Два роки тому лікарі не давали Іллі жодних шансів.
Что не выживу, что несколько дней и или осложнение, или все.
Хлопець дістав тяжке поранення у Маріуполі дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді йому було сімнадцять. Із друзями катався на велосипеді на околиці мікрорайону Східний. Іллю підстрелив снайпер.
Вот картина сквозного пулевого ранения головы.
Директор реабілітаційного центру показує слід від кулі на перших знімках після трагедії.
Входное и выходное отверстие. И след от пули, которая прошла все правое полушарие. Соответственно, на входе она зацепила еще составляющие черепа, кости. Предположить о том, что человек в принципе мог остаться жив, ну это какое-то невероятное чудо. Это примерно как то, что вот сейчас на улице зацвели бы персики, понимаете?
До Дніпропетровська Іллю доправили санавіацією. Операція на мозку у лікарні Мечникова тривала більш трьох годин, згадує Белла, мати Іллі. Три тижні її син провів у реанімації. Мати з відчимом весь час перебували поруч. Кошти на лікування зібрали волонтери, адже усі заощадження родина витратила в перший день трагедії.
Наши деньги закончились еще в Мариуполе. Там сразу и лекарства на операцию, дали целый список, скатерть. Мы пошли, купили, и все.
Навчатися наново Іллі було складно. Звичні для людини рухи давалися непросто. Першу реабілітацію хлопець пройшов у Литві.
Да, я часто сдавался, но сдался, поорал, смирился и продолжил потом, после того, как прошло некоторое время.
Повернувшись до України, рідні Іллі звернулися за допомогою у штаб Ріната Ахметова. Там оплатили ще три дорогі курси відновлення.
Один месяц пятьдесят тысяч гривен. Чтобы мы, например, смогли дать сыну один месяц реабилитации в год, нам нужно откладывать, ну, пять тысяч в месяц. У нас так не получается. Поэтому есть надежда только на волонтеров и на такие организации, как фонд Ахметова.
Щоденні тренування без вихідних дають добрі результати.
Например, безымянный палец, он вообще раньше им не мог владеть. Сейчас уже он начал как-то его чувствовать и что-то, что-то им уже делать. Он хвастается. Я приезжаю, он мне показывает. Мама, смотри.
У реабілітаційному центрі Ілля почувається як вдома. Тут він відзначив свій дев'ятнадцятий день народження.
Это что-то.
Юлія Міншакірова, Євген Якунін. События, канал «Україна».